Привіт! На зв'язку Eva Integrator. Сьогодні у нас огляд ось такого комплекту для продуктового магазину. До комплекту у нас входить термінал D два S, грошова скринька, сканер Sunmi, ваги CAS S V п'ять та програма обліку Eva P O S. Давайте її запустимо. Ось вона у нас запустилася. Ось так у нас виглядає меню товарів. Тепер у нас є товар ось такий, це яблуко. Зараз відскануємо. Ось. Поклали, відсканували, поклали на ваги. Тепер натискаємо кількість яблук. Тут у нас два. Завантажити. Ось у нас одразу підтягнулася вага. Ви бачите її ось тут, ось тут та дублюється ще тут. Для по-, для клієнтів. Натискаємо ОК. Ціна у нас десять гривень двадцять три копійки. Натискаємо Прийняти. Обираємо готівка чи картка. У нас немає банківського терміналу, тому обираємо готівка. Готівка. Натискаємо без здачі. Натискаємо Продовжити. У нас виїжджає грошова скринька і роздруковується чек. Ось у нас чек роздрукувався. Натискаємо новий документ, щоб працювати далі. Закриємо грошову скриньку. Ось так у нас виглядає меню. Тут у нас продажі, повернення, касові операції, зміни, журнали чеків і так далі. Ціна цього комплекту складає тридцять дев'ять тисяч двісті п'ятдесят три гривні. На цьому все. Підписуйтесь на наші соцмережі та на наш YouTube канал, щоб не пропустити нові відео. Eva Integrator. Робимо складне простим.